Доброго дня, друзі! У цьому відео я покажу, як легко повернути товар на Temu крок за кроком, щоб ви отримали всі свої гроші назад без зайвих проблем. Добре, тобто треба починати, звісно, зі свого аккаунту. Вам потрібно перейти на сайт Temu, або якщо ви використовуєте додаток на мобілці, можете там собі або зареєструватися, або увійти у ваш аккаунт. І потім, друзі, нам треба зайти у наші закази. Тобто йдемо сюди і вибираємо наші замовлення. Добре, і тут у нас відображаються усі наші покупки. Ви тут просто знаходите товар, який потрібно повернути, і натискаєте повернення і відшкодування. Тобто тут собі нажимаємо, і у мене, бачите, період вже повернення минув, але я вам все ж розповім. І тут у нас буде що? Temu запитає, чому ви хочете зробити повернення, і обираємо там відповідний варіант, тобто що це буде. Товар не відповідає опису, отримано не той артикул або товар, або він прийшов пошкодженим. І за бажанням можна додати фото, щоб пришвидшити перевірку запиту. І потім після цього Temu покаже вам усі доступні способи повернення. Зазвичай це безкоштовна доставка у пункт прийому або поштою. Ви собі отримуєте QR-код або етикетку для друку. Якщо вибрано QR-код, достатньо просто його показати у відділенні пошти, друкувати нічого не потрібно. Далі, кладете товар у коробку або пакет, бажано у оригінальну упаковку, якщо вона у вас залишилась. Закриваєте посилку та прикріпляєте етикетку. Потім після цього відносите її у вказаний пункт прийому. І потім, коли Temu отримає товар і перевірить його стан, гроші повернуться на ваш рахунок або карту протягом 5 чи 10 робочих днів. Якщо ви отримали повернення у вигляді Temu кредит чи кредит, кошти надійдуть ще швидше. І корисна порада ще вам: Temu дозволяє одне безкоштовне повернення на кожне замовлення. Тому обирайте товари для повернення уважно. І стандартний термін для повернення, якщо ви бачили, ось тут у мене, де воно тут у мене було, десь тут було 90 днів з моменту покупки. І це все. Якщо відео було корисним, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити інші короткі гіди про покупки онлайн.